РОМАН ПОГОРІЛИЙ, співзасновник проєкту DEEPSTATE і військовий аналітик, з нами на зв'язку. Романе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо говорити, скоріш за все, про Авдіївський напрямок. З того, що ми бачимо, Інститут вивчення війни о, говорить нам, що загарбники зараз продовжують, зрештою, перекидати свої війська саме на цей напрямок і не полишають вони, не полишають вони думок, власне, захопити місто. Як ви оцінюєте ситуацію там, можливо, аналізуючи минулий тиждень?
Дуже важка ситуація, тому що ворог не те, що продовжує перекидати війська, ворог кожен день продовжує штурмові дії. Це відбувається реально кожен день, вони тиснуть технікою, вони тиснуть особовим складом, наші Збройні сили з самого ранку вже починають якісь бої, вогневе ураження. <clears throat> Відповідно, дуже складна ситуація і в першу чергу в районі Красногорівки, звідки ворог намагається протиснутися до залізничного полотна міста Авдіївки. Відповідно, зараз дуже складно і невідома ситуація, по суті, на самому териконі. Він перебуває в сірій зоні. Так само ворог намагається тиснути зі сторони Водяного в районі Первомайського. Там ворог також сконцентрував таку достатню кількість сил і продовжує тиснути, намагається відтіснити наші сили оборони, але Збройні сили тримають, не дають просунутися і знищують ворога, як ми вже бачимо на багатьох відео, як палиться техніка, знищується ворог і не дають їм масштабно так просунутися, як вони цього хочуть.
Романе, а по карті ми бачимо якісь їхні певні просування, хоча б там на якусь відстань, бо їхні ж воєнкори зазвичай говорять, що їхні там посунулись настільки, настільки там кілометрів, а наші військові все це спростовують.
Є, на жаль, є просування, але дивлячись на їхню масштабність, як вони сунуть, це не якісь суттєві е, зміщення по лінії бойового зіткнення, але, на жаль, вони беруть, де, взяли вже деякі позиції, знову ж таки, той самий терикон. Зараз вони намагаються зайти на нього, намагаються закріпитися там. Збройні сили, звичайно, працюють, вони не дають цього зробити, але, по суті, і ми не контролюємо його, там більше сіра зона. Так само є і інші позиції, які не можна було тримати через величезний тиск русні, адже їх дуже багато, і, відповідно, ну, от такі от результати у русні, попри їхню застосування сил, їхнього цього величезного ударного кулака. Сказати, що це провал, можна, але ще нічого не закінчилося, активна фаза тримає, триває, дуже все складно, і наші сили оборони з усіх сил намагаються стримати ту величезну ту силу, яка пре на нас.
Романе, яку проблему для російських військ становлять оборонні укріплення, наші маю на увазі? От наскільки укріплений цей район, як вважаєте?
Дуже потужно укріплений, особливо саме місто Авдіївка, і ми бачимо, що з перших днів війни те положення, в якому знаходиться воно, тобто е, кожен населений пункт, який його е, огортає, який знаходиться коло нього, він контролюється русньою, і все рівно вони не можуть взяти цей населений пункт, вони не можуть просунутися далі. І навіть з такою кількістю військ масштабно нічого не відбулося, ніяких зміщень. В першу чергу треба віддати належне саме аеророзвідці, артилеристам і всім тим бійцям, які мають якесь ураження, то джавеліни чи то птури, які реагують і отак от палять техніку ефективно. Тому оборона там вибудована дуже щільно і тримається.
Чи можемо ми сказати, що, ну, приміром, бо от ви сказали, що це не можна назвати провалом, а деякі військові експерти ще минулого тижня мені говорили, що, ну, провалили росіяни цю операцію, в них нічого не вдасться. Чи можна припустити, що цього тижня знову ж таки будуть і підкріплення в цьому районі, і більше і живої сили, і техніки? Чи все ж таки воно піде на спад, як думаєте?
Ну, зазначив, що це можна вважати провалом в масштабній якійсь перспективі, тому що ворог суттєвих зміщень по бойовій лінії зіткнення не зроб... не вчинив. Вони провалили цю операцію, але не можна вважати закінченим цю фазу, тому що вони досі пруть, це відбувається щодня, і вони оцією навалою там вже взяли деякі позиції.
Угу.
І як буде тривати, і що буде завтра, післязавтра, невідомо. Наші сили оборони щодня ведуть важкі бої, щодня зупиняють якусь колону, якусь техніку, якусь спробу штурмів, а вони ще й намагаються закріпитися навіть там, де їх розбили, в тих посадочках сидять, сили оборони їх постійно вибивають. Тому висновків робити поки що якихось рано, але в масштабних тієї ситуації, в тих масштабах, з тією технікою в цілому сил, які вони використали, це вже провал.
Куп'янський напрямок, Романе, як ви оцінюєте, можливо, теж аналізуючи минулий тиждень?
Куп'янськ так само залишається гарячою точкою, тому що ворог продовжує тиснути, він тисне зі сторони Масютівки, в районі Лиману Першого, вони там активізуються час від часу, концентрують якусь силу, і це не тільки Куп'янський напрямок і район, це і Сватівський напрямок, там теж постійно йдуть ураження, теж постійно бої, вони ведуть якісь пересування, штурми. Зараз активізувалися знову район Кремінної, Діброви, в Серебрянському лісництві йдуть важкі бої, і так помічена така Певна штука, що вони просуваються по вирубаним місцевостям, то вони собі прокладають отакий шлях і намагаються так само тиснути, відтіснити наші сили оборони. Але ми бачимо, що суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає, і є бригади, підрозділи, які навіть мають успіхи, вони наносять дуже багато вогневого ураження, є відповідно, треба слідкувати і сподіватися, що Збройні сили і там втримують той тиск, який є.
Угу. Ну, там небезпека в тому, кажуть військові, що росіяни знають цей район і, і по просуванню, і, ну, мабуть, їм, вочевидь, там ну, ну, легше, ніж на інших напрямках, які для них невідомі.
Легше, звичайно, тому що та територія була окупована, вони вибудовували там логістичні шляхи, вони відповідно знають, де що і як може рухатися, і в першу чергу там дуже багато артилерійських обстрілів, вони концентрують там багато уражень, відповідно, це наноситься як по позиціях, по цивільних, на жаль, так само йдуть обстріли, вони не бачать і не дивляться, куди вони стріляють, по логістиці. Це ускладнює дуже роботу, але знову ж таки ми бачимо, що зміщень по лінії бойового зіткнення немає, відповідно оборона тримається.
І давайте наостанок, Романе, по півдню. Е, я розумію, що не все ми можемо озвучувати в прямому ефірі, але хоча б загалом, е, можливо, е, згадуючи минулий тиждень і що там відбувалося, ну, з офіційних джерел ви все бачили. Що на півдні зараз?
Район Роботиного продовжується, продовжуються бої. Новопрокопівка, Вербове залишаються гарячими точками бойових зіткнень. Наші сили оборони намагаються витіснити ворога. Він підтягує резерви, він дає бій. На жаль, ці резерви не скінчаються. Постійно йде особовий склад, якась техніка, вони навіть намагаються йти в контратаку, але сили оборони так само відбиваються все, вони потрошку намагаються просунутися, працюють групи, працює артилерія, аеророзвідка, вишукуються сили протиповітряної оборони їхні, так само артилерійські установки, наноситься вогневе ураження. Так крок просування, але дуже важко, тому що їх, їх там дуже багато.
Почули вас. Дякую вам за цю аналітику. Роман Погорілий був з нами на зв'язку, співзасновник проєкту DEEPSTATE і військовий аналітик.